Отче, як на той рахунок, що наш священник каже, що не нести парастас, бо нема кому давати. Наш священник каже, що не нести парастас, бо нема кому давати. Якщо священник каже, то треба слухати в першу чергу. Ну як нема кому давати? У мене ще таке не було, би не було кому давати. У мене завжди стоїть питання, чи є що дати. А кому давати завжди знайдеться. І тому парастас не треба себе там тішити, і то. Ваше діло принести, а отець най собі думає, куди він має то давати, чи має він куди, чи не має. Ваше діло принести. Принесіть парастас за своїх померлих. Це ваш обов'язок. А куди отець дасть, не переживайте. Як він каже, що немає куди дати, то не ваша справа. Ваше діло принести. Так. Приклад для наших мільйонерів. Навіщо нам ті мільйони, якщо ми втратимо державу? У чужій державі ви залишитесь назавжди чужинцями, хоч із грошима чи без них. Та я так і не поняв, це що, побажання чи порада? Ну, ви знаєте, <laughs> пораду мільйонерам давати, що вони мають робити з мільйонами, а от пораду давати, як їх заробити, маєте таку пораду собі дати? Та вони накрали. Та не всі мільйонери накрали. Ми так привикли, що людина не може заробити. Може. Чесним своїм трудом. І таких людей чесних я знаю. Чесних, справедливих, які навіть у стані оцього такого недосконалого податкового там кодексу і там ще чогось, живуть дуже, дуже в законі і платять всім файно, чемно зарплату, і платять пенсійний фонд, і військовий збір, і все чемно платять. І заробляють мільйони. Молодці. Нема таких, ну, не треба собі думати, що всі, хто має гроші, то вже якісь злодії. Ну чого? Якщо є там якесь сміття, ну то його треба, що сміттям роблять, не? Прибирають та й все. Якщо є у вас якісь там інформація, що там хтось краде, хтось там махлює, є ці рада, як вона се називає? Не Рада національної безпеки, то трохи друге.
Якесь там бюро є у нас розслідування, так? Цих всяких. От. Пишете, звертаєтеся в Службу безпеки України, звертаєтеся в поліцію, вони вам підкажуть. Але щоб ви мали якусь підставу, а просто так говорити не треба. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Ваші трансляції дають правильні поради. Я би дуже хотіла, щоб ви дали мені відповідь на моє запитання. Якщо син, який не бажає лікуватися у психіатра, а стан погіршується, не спить, п'є енергетики, курить, телефон слухає музику і з матами не миється, не бриється. Це продовжується уже довгий час. Два рази був на примусовому лікуванні, але без його дозволу на підпис його відпустили на другий день. Якщо людина знищує себе, я думаю, таких випадків багато. Якщо хворий любий орган, то лікувати можна, а якщо голова, то людина має осмислювати. Я звертаюся і до священників, але син каже, та син також не бажає. Молитви до Кипріяна читати не можу, бо зір дуже погіршився. Отець Василь, що ви би порадили, син у мене один і я хвора. Боже мій, дорогенька моя, це дуже складне запитання. І <clears throat> я знаю, що у нас вроді не дозволено примусове лікування. Ми ж цивілізована країна, та? І любе примусове лікування, воно не принесе ніякої користі. Часом, знаєте, батьки перебільшують проблему, перебільшують, а часом применшують. Я не знаю, як у цьому випадку, чи ви прибільшили трохи проблеми, чи трошки зменшили, бо вона може і більше, і складніше виглядає. Або може простіше, але ви трошки це. Ми дуже часто хочемо, щоб наші діти були такі, як ми хочемо. Але ніколи не питаємося, що хочуть наші діти. Унаслідок потім із цих дітей виростають, якщо ми їх не будемо питати, то що вони хочуть. Ми кажемо, воно мале, дурне, воно що розуміє, от йому лише дай свободу, воно тобі таке нахоче, що гей-гей. Але якщо йому ту свободу не давати, то потім буде дуже складно, щось примірно, так як оцей приклад, або ще гірше. Або ще гірше.
І тому, знаєте, треба давати дітям можливості помилятися, щоб вони бачили наслідки своїх помилок. Бо як маленька дитина там щось там зробить, то не буде страшно. Але коли вже оцей, наприклад, дорослий товариш, який вже п'є енергетики, курить дзигар, і слухає музику, значить, в телефоні, то це вже йому там гірше давати свободу, бо тому що вже він може начудити трохи більшого шкоди собі в здоров'ю. Але в будь-якому варіанті, знаєте, я вам скажу так. Нашим завданням є давати нашим дітям знання, освіту і свободу. І як та свобода приведе його до смерти, щоб ви знали, що ваша участь в тому теж є. Щоб ви знали, що ваша участь в тому є. Тому давайте свободу. А як не хочете давати свободу, давайте науку. Учіть, будьте прикладом. Дякую. Отже, скажіть, як чоловік помер, чи можна носити обручку? Пояснюю, обручка носиться для того, щоб люди бачили, що ти заміжня. Якщо твій чоловік помер чи жінка померла, друга половина є вільна, бо тому що в присязі так і сказано, ту, яку ви клали руку на Євангеліє, казали, поки смерть не розлучить вас. Якщо ви вже, чоловік ваш помер, обручку знімаєте. Нема потреби показувати людям, що ви жоната, чи заміжня, перепрошую, чи чоловік жонатий, якщо жінка померла. Для чого це показувати, що ти, може, ти був жонатий, ну, то тоді закладайте на другу руку. Але обручка – це символ того, що ти заміжній, що ти одружений або заміжня.